Отже, Мала Комп'ютерна Академія – це позашкільна освіта для дітей шкільного віку з чітко визначеною програмою і різними предметами, які спрямовані на формування навиків. Там ваші діти будуть вивчати дизайн, растровий, векторний, веб-дизайн, розробку мобільних додатків, створення комп'ютерних ігор, програмування, робототехніка, три де-друк і багато-багато іншого. І в підсумку ваша дитина матиме необхідні навички і знання для того, аби, по-перше, профорієнтуватися, що й буде подобатися після цього. І, звісно ж, ті знання знадобляться в дорослому сучасному світі або бути конкурентним, в тому числі і на ринку праці. А все, що стосується більш детально стосовно програми, графіків навчання, вартості навчання, коли і як можна записатися, потрапити тощо, будь ласка, звертайтеся або за номерами телефону, або пишіть нам в соціальній мережі, або переходьте за посиланням на сайт.